Пресвітлого, дай Боже, натхненного і мирного дня четверга. Так тішуся цими груниками, цими горами і хмарками. Пречудова погода. Дякую за всі ваші молитви про цей табір, який зараз триває. Дуже файно йде. Кожен день через відкриття якихось нових святих відкриваємо для себе нові натхнення, нові уроки для цілого табору на довгі роки вперед. Все, але сьогодні навчаємося від дітей. І саме нині зранку така була файна розмова Меланії із своїм татом. Щось так, між іншим, каже Меланія: ви знаєте, дуже класно спілкуватися із чатом GPT. Чому? А тато каже: а чого? Тобто, чому? Вона каже, що з чатом GPT найкраще спілкування. Ну і тато уточняє, в чому причина? Вона каже: бо я виявила, що чат GPT ніколи тобі не скаже, коли ти його щось запитаєш, що підростеш, зрозумієш. Якась година. Ніколи чат GPT тобі не скаже, що підростеш, зрозумієш. Мені спочатку так стало смішно про це. Мені спочатку так стало, якби аж я так і посміявся. Але потім думаю собі, слухай, вона права. Я сам, коли згадую, коли був дитинкою, дитинкою, а потім дитиною, а потім дитинищою, то скільки разів, не знаю, мабуть, десятки, а мабуть, сотні разів від дорослих я чув, так, підростеш, зрозумієш. Чат GPT ні. Кожен раз. Він ще навпаки, ти коли його щось запитаєш, такий молодець, дуже слушне питання, або молодець, дуже гарне зацікавлення. Тобто він ще підбадьорить, він ще дає натхнення, а не навпаки зажене у глухий кут. Тобто чат GPT знову техніка бездушна, яка просто запрограмована, має алгоритми свої, уявіть собі, перевершує нас, здається, як мінімум у коментарі Меланії, у відповіді на питання. Тобто це нам повинно давати натхнення, коли діти питаються, то не зливати їхні питання. Коли вони чимось цікавляться, то це входити. Як хтось сказав, входити в активне слухання і в активну відповідь. Активне слухання, то це, власне, бути присутнім тут і тепер, дивитися очі в очі, бути в контакті, прислухатися і, власне, активно відповісти. Не переключитися, не стрілки переключити, але активно увійти у це питання, навіть коли воно смішне, навіть коли воно дурненьке. А часто у дітей бувають питання такого рівня.
Я, скажімо, помітив відносно нашого Андрія. Дуже люблю його і дуже люблю його допитливість, але часом я не бачу, що я не маю в собі ресурсу відповідати на всі його цікавинки чи зацікавлення. Але в якийсь момент я зрозумів, що питання у певний момент і питання у певному форматі — це для нього просто привертання уваги. Це для нього просто спосіб буквально помітьте мене, почуйте мене. А в кінці кінців, ну, признаємося чесно, хто з нас не хоче бути помічений? Хто з нас не хоче бути почутий? Хто з нас хоч любить, аби його ігнорували чи аби від нього відмовлялися? Бо це і неправильно, і це не корисно, і це не по-людськи. І це точно те, чого нам треба уникати. Нам треба помічати один одного, нам треба підтримувати один одного, нам треба допомагати один одному, надихати. Бо ми до цього покликані, бо це і є любов. Бо це і є любов. Тому, товариство, не уникаємо питань, не перемикаємо питання, але справді через активне слухання, активно відповідаємо, помічаючи, підтримуючи. Навіть тоді, коли ми втомилися, то все ж таки нам трошки має бути соромно, що чат GPT, він не скаже: «Так, підростеш, зрозумієш». А ми це говоримо. Ми вміємо відфутболити. Ми вміємо, як через втому, через різні деталі, нюанси, ми вміємо бути нестерпними. А чат GPT, як на диво, дуже ввічливий і файно підтримує. Слухайте, шкода, аби нас машинерія і програми всякі обганяли у людськості і в любові. То давайте будемо з цим щось робити. Давайте, нехай це нам допомагає ще більше любити. Також, товариство, запрошую, бо мусимо зробити ще сьогодні і завтра якусь збірку, бо виявилося, що цілий ряд питань незакритих, суто технічних, таборових, з якими не справляємося, то бодай, аби ми в нуль вийшли, хто з вас ще буде мати на серці підтримати нас сьогодні-завтра, аби ми закрили всі таборові питання, то посилання на картки буде внизу в описі під відео. Дякуємо за вашу турботу і за будь-яку вашу участь. Тому, товариство, переплюнемо в хорошому сенсі чат GPT і любім, любім, особливо дітей, а в кінці кінців і всіх інших, хто до нас підходить з потребою в тій чи іншій формі, щоб їх полюбити і з ними побути. Майтеся файно, мир вам!